Але суть до проблеми в чому? Так, ми винні, Київ винен державі в особі там, Кабінету міністрів, винен 3,5 приблизно мільярди гривень. Це борг Києва, який також неоднорідний. Це є житловий фонд. В тому житловому фонді є різні будинки, ОСББ, ЖБК, місцевих рад, а також є, наприклад, величезна кількість соціальних об'єктів, в тому числі дитсадків, шкіл і так далі, які оплачуються з міського, з державного бюджету, прошу пробачення. Велика кількість СБУ, там міліція, а також військовий підрозділ, також державний бюджет. І от коли порахували, то оці 3,5 київського боргу, це не зовсім якби такий чисто від міста залежний борг. Але ж разом з тим, з того боку, від імені Кабінету міністрів, повинно надійти в Київ прострочених і неоплачених 2,2 мільярда субсидій, про що говорилося, що сьогодні уряд не справляється з програмою субсидування. Так от борг уряду є 2,2 мільярда, плюс приблизно 1,6 ще повинно мільярда надійти за різноманітні ну, ті послуги, які оплачує повинна держава, зокрема оплату транспортних послуг для інвалідів, ветеранів і так далі, пенсіонерів, те, що держава повинна компенсувати. І коли додати 1,6 і 2,2, получиться 3,8, а Київ винен при всьому тому 3,5. Так хто кому винний? І чи не можна було би ці гроші, як кажуть, взаємоскасувати в розмірі хоча б, ну, допустимо, київського боргу? 3,5 скасувати і ту частину також в цьому розмірі. Таким чином, ми вийшли би на...